Слухай, бармене, а що там за чутки про той виконувач бажань? Оце ти питання ставиш, відповідає бармен. Цікаво, я тобі скажу питання, і багато хто хотів би знати на нього відповідь. Можу тобі розповісти лише легенду про виконавця бажань. А скільки в ній правди, то вже вирішувати тобі. То що, будеш слухати? Тому-то я тебе і спитав, відповів Мічений. Це легенда про моноліт, котрий, цілком можливо, є причиною виникнення зони. У 2006 році зона вибухнула. Було вжито заходів безпеки, навколишнє населення евакуювали, а саму зону очепили армійські частини. Ніхто не розумів, що відбувається. Паніка, розумієш? Зона росте, польові лабораторії неспроможні дати якусь відповідь. Людей тоді загинуло, страшно собі уявити. Увесь світ боявся радіації, котра могла б накрити півконтинента. Минуло кілька років, і з'явилися перші відчайдухи, хлопці на кшталт тебе, які називають себе stalker. Звідки пішов розголос, сказати не можу. Але перші stalker почали лізти через армійські кордони, знаючи, що в зоні щось є. Щось, що принесе їм багатство. Потихеньку почали тягти звідти дивні штуки, тобто артефакти. За них тоді на великій землі почалась справжня бійка. Дослідники та урядовці втрачали глузд. Перший час це взагалі була натуральна істерика. За один навіть сміттєвий артефакт платили просто скажені гроші, не те що зараз. Продовжуй, каже Мічений. Ну а далі зоною пішли чутки та легенди про те, що знаходиться у глибині зони, біля напівзруйнованої АЕС. Тоді один з ветеранів переказав почуту від когось історію про моноліт, що нібито виконує бажання. Ну, тут знову почалась істерика, тільки вже у stalker. Народ почав збиватися у групи і рушав до центру зони. Кожен, звісно, чогось хотів від моноліту. А потім з'явилися подробиці про першого stalker, який дістався моноліту. І були вони доволі похмурі, сказав бармен. От такої, каже Мічений. Ну що, що там було далі? Коли зона різко розширилась, продовжив бармен, в ній опинилося багато людей, і вони були геть відрізані від зовнішнього світу. Більшість загинула відразу, але залишилися поодинокі щасливчики, які не тільки вижили, але й намагалися самостійно дати собі ладу.